Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю вас, шановні дорослі! Сподіваюсь, сьогодні у вас гарний настрій. У мене чудовий настрій. Погляньте, хто це до мене прилетів? Яка чудова гостя! Ви впізнали її? Так, це пташечка. Ну, ми її вітати. Привіт, пташечко! Малята, пташечка мені розповіла, що вона дуже замерзла та голодна. Діти, взимку і дійсно пташечкам дуже важко знайти їжу, тому дорослі їх підгодовують та будують їм будиночки. А будиночки ці називаються годівнички. Отож пропоную вам допомогти нашій пташечці та збудувати для неї годівничку. Ну що, малята, готові допомогти нашій пташечці? Я так. Але перед початком роботи нам обов'язково потрібно розім'яти наші ручки. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Що, малята, пальчики ми з вами розім'яли. Тепер розпочинаємо конструювати нашу годівничку. А конструювати, малята, ми будемо з ось таких цеглинок Лего. Ну, ми їх розглянемо. Погляньте, яких кольорів є у мене цеглинки. Ця цеглинка якого кольору? Так, жовтого. А ось ця. Правильно, ця цеглинка синього кольору. Ну, ми розглянемо її краще. Малята, цеглинка має довгу вузьку сторону, коротку вузьку сторону та широку довгу сторону. А тепер починаємо будувати. Беремо цеглинку, ставимо її на поверхню. Ось так. Беремо з вами іншу цеглинку і ставимо її короткою вузькою стороною до іншої цеглинки, щільно приставляючи одну до одної. Беремо ще одну цеглинку і ставимо її довгою вузькою стороною збоку. Ось так. Беремо ще одну цеглинку і ставимо її короткою вузькою стороною зверху. Ось так. Візьмемо ще одну цеглинку, поставимо так само з іншого боку. Одну, а на неї іншу. Знову беремо цеглинку та повторюємо так само, ставлячи їх вгорі. Ось так. Але щоб наша годівничка не промокала, нам потрібно зробити їй дах. Беремо цеглинки синього кольору і ставимо так, як я. Повторюйте, малята, за мною. Ось так.
Молодці, у вас дуже гарно виходить. Погляньте, яка годівничка вийшла у мене. Малята, пташечка дякує вам за таку чудову годівничку. Отож, малята, пригадаємо, що ми сьогодні з вами конструювали. Так, годівничку для нашої гості пташечки. А з чого ми її конструювали? Молодці, з цеглинок Лего. А яких кольорів були наші цеглинки? Правильно, синього та жовтого. Ви великі молодці. Шановні батьки, конструюючи, ваша малеча розвиває уяву, творчість, мовлення, дрібну моторику рук. Тому заохочуйте своїх діток до конструювання. А я залюбки перегляну фото, на яких ваша малеча конструює годівничку для нашої гості пташечки. А нам же час прощатися. До нових зустрічей!